Вітаю, діти! Неперевершена, жива і неповторна планета Земля. І більше таких немає. А ви знаєте, чому нашу планету називають блакитною? Так, тому що на ній більше за все блакитного кольору. Це вода. Безкрайні ріки, моря та океани. І здається, що води в світі так багато, навіть більше, ніж суші. Але майже вся ця вода солона, тобто її не можна пити. А прісної питної води зовсім-зовсім мало. Тому сьогодні поговоримо про воду. Ми дізнаємося, де можна зустріти прісну воду, питну, чим вона важлива і як ми можемо її зберегти. Де ж можна зустріти прісну воду у природі? Так, дощик поливає нас прісною водою. Ще бувають різні озера, і в деяких з них саме прісна вода. А якщо озеро постаріє, то воно перетвориться на болото. В болотах також прісна вода. А коли підземні ріки підіймаються на поверхню, вони утворюють джерело, і ми вже з вами знаємо, що джерельна вода найчистіша і що саме тут добувають мінеральну воду. Діти, що ви бачите? Так, це річка. І саме річна вода біжить у нас з кранів. Молодці! Ви знаєте, що воду називають колискою життя, і все живе, що є у світі, потребує води. Кому ж для життя потрібна вода? Риби, тварини, птахи, рослини, комахи, люди. Вся жива природа не зможе існувати без води. Діти, завжди бережіть воду, не забувайте закривати кран, бо вода необхідна усьому живому на планеті. І без неї не ми, не все живе на планеті не зможе існувати. Ось така вона вода. До нових зустрічей, діти!